Всім привіт-привіт! Сьогодні вирішила зняти для вас відео про пусті баночки, тому що їх багато збирається, я хочу викинути, але я збираю, щоб вам показати і не викидую. За декілька місяців. Поїхали. Швиденько показую і викидую. Все. Що закінчилось? Піна для бриття. Дуже класна Оріфлейм піна. Хто пробує, всі замовляють. І я беру, звичайно, собі теж, чоловікові завжди тільки нашу оріфлеймовську. Поїхали далі. Шампунька нове, Dology. Нова вийшла серія. Супер шампунь. Дівчата, волосся і не жирніє довше. Серйозно, спробуйте, не пожалкуєте. Міцелярна водичка. Дуже люблю нею знімати макіяж, очі не печуть взагалі. Дуже ніжна така, вона з якимись ягодками годжі, і теж дуже рекомендую. Супер водичка, буде на знижки в слідучому каталогі. Дитячі вітамінки в нас закінчуються регулярно. У нас підписка є, приходять мені кожен каталог, пачечка, 21 таблеточка, все для дитячого організму, вітамінно-мінеральний комплекс розрахований, все як потрібно. Далі, гелі для душа. Це вже серія дуже давно була, він в мене стояв довго в заначці, там на подарунок мене часто я залишаю, щоб було вдруг потрібно, чи гості, да, негадано прийшли, чи ще щось, завжди, щоб був подарунок. А потім вирішила собі його взяти, і от закінчився. Далі, шампунька 2 в одному. Це шампунь взагалі для любого типу волосся. Рекомендую, ромашечка там є. Що тут у нас? Ромашка, авокадо. Дуже класна, ніжна, підходить всім, мені здається. Діанка моя теж його любить. Змильно-брильник, дивіться, гель для душа. Свіжий огірок, чай, здається, тут ніжний, серія Love Nature, тут все перероблено, навіть бутилочка з переробленого пластика, екологічна, дуже склад натуральний, дуже ніжний, рекомендую для любої шкіри. І з цієї ж серії гель-крем з кокосом. Всі гелі люблю, всі мені подобаються, самі мої улюблені були Discovery, але, на жаль, зараз їх немає, будемо чекати щось схожого. Гель для вмивання. Це кремова є в Optimals така вмивалочка, а є більш така рідкіша з голубими гранулками. Там мені ще більш подобається, але це, якщо у вас дуже суха ніжна шкіра, рекомендується. Ще й освітлює, заявлено в цьому, що вона ще й освітлюючий ефект має. Так що рекомендую. Ну, зубні пасти регулярно, була у нас остання ось відбілююча, зараз на травах у нас є в обіході, так? Самий суперпродукт номер один – це сиворотка в комплексному догляді Новеч.
Для крема завжди використовується сиворотка, тоді крем краще проходить куди потрібно. Да? І от коли її наносиш, це все за все забуваєш. І вона швидше чомусь і закінчується, чим крем. Так що кремчик ще є, а сиворотка закінчилась. Гель для вмивання, чайне дерево для жирної шкіри, коли висипання якісь, в мене Діанки вже скоро 11 років, і у нас вже почались прищички, там, да, вже пішов оцей вік. І в мене довго стояла ця мивалка, бо в мене зараз новеч, ця не закінчена. І от мені Діанка вже її закінчила. Підростає, так сказати, покоління, да? Дезодоранти. Це зараз мій любимий парфумований з таким ароматом Nordic Waters. Водичка теж бомба, супер люблю. Чоловічий закінчився Глейшер, теж парфумований. Закінчився Activelle, 48 часов стійкості. Люблю, теж всім рекомендую. І Activelle, і парфумовані. Я всі наші продукти обожаю. Діанка моя полюбила спреї дезодоранти. Я більш шарикові, ось уже другу зараз вже скоро закінчиться, пшакається ними кожен день. Так що нас і такі, і такі практикуємо. Для зняття стійкого макіяжа. Ось закінчилось теж средство. І треба замовляти нове. Коли такий стійкий дуже макіяж, чи туш водостійка, чи ще щось багато ви дуже там всього нанесли, то оце те, що потрібно, знімає дуже легко, не пече, нічого. Рекомендую. Крем навколо очей, серія Optimals. Дуже класний, 35 плюс вік, омолоджує, антивіковий ефект, трошки освітляє, розгладжує. Рекомендую. Зараз він, це в прошлому він був, здається, на знижечці. Ну, часто знижки на цю серію. Є і денний крем, і нічний, і сиворотка в цій серії, все є. Так що рекомендую. Серія Optimal. Да? І що ще в мене масочки для волосся? Ось такі в нас є дуже чудові, теж я вам їх рекомендую. Це в мене було із маракуєю, здається, да? Так що на 5 минут наносите і змиваєте після того, як помили голову. Волосся теж стає дуже чудове і красиве. Ось мої пусті баночки за декілька останніх місяців. Я рекомендую завжди наш продукт Оріфлейм, да, це чудовий продукт, шведська якість і завжди можна його взяти вигідно. Запрошую вас до нас в Оріфлейм, я допоможу вам створити ваш особистий онлайн-кабінет. Ви самі зможете собі заходити в телефоні, робити замовлення на нову пошту, до мене на СПО, куди вам вигідно. В любу точку України і не тільки. У мене і в Польщі є дівчатка підписані, роблять замовлення.
Завжди в нас багато акцій. Зараз ловіть момент: безкоштовна підписка, безкоштовна доставка, каталог за 1 гривню новий ложуть. І ще й подарунок-сюрприз. Кому що приходить, кому лак для нігтів, кому сумка, кому як повезе. Але це дуже класна зараз пропозиція, тому що вже реєстрація до нас в Оріфлейм була 280 гривень. Так що ловіть. Пишіть, я допоможу вам з усіма цими питаннями, навчу вас, як робити самим замовлення, як його оплачувати і все-все-все. Але це справді дійсно продукт якісний, потрібний і для краси є, і для здоров'я вітамінки. Все-все-все, що вам цікаво, я все вам розповім. Ось такі мої пусті баночки за останні місяці. Назбираю ще вам покажу. Всім мирного неба, гарного дня, будьте гарними і здоровими. Пока-пока. Пишіть в коментарях, що кому подобається, які в кого питання.